Сьогодні, двадцять першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, у світлиці третього відділу Обухівського Ер Те Це Ка та Ес Пе відбулась хвилююча сумна подія – церемонія вручення державних нагород родинам загиблих героїв Миронівщини та родині захисника, який зник безвісти.
Шановні гості, колеги, присутні, широкомасштабне вторгнення двадцять четвертого лютого двадцять другого року принесло війну на всю територію України. У спротиві російському агресору український народ продемонстрував світові приклади мужності, стійкості, сміливості, кмітливості та єдності перед жорстоким ворогом, що чисельно переважає. Війна не оминула жодної родини, торкнулася кожного. І кожен проходить це випробування по-різному. Але спільним для багатьох залишається прагнення перемоги, бажання знищити ворога, вистояти та витримати незалежність. Війна загартувала і згуртувала нас. Нині нас об'єднує пам'ять про загиблих, спільний біль і спільна відповідальність, прагнення помститися за всіх убитих та закатованих рашистами. Але, на превеликий жаль, війна, з якою цинічний ворог вдерся до України, забирає життя як мирних українців, так і наших воїнів-захисників. І сьогодні я хочу розпочати церемонію відзначення подвигу саме таких наших хлопців, які захищали і продовжують захищати нашу батьківщину.
За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, указом Президента України від сьомого квітня дві тисячі двадцять четвертого року номер двісті двадцять один, орденом За мужність третього ступеня та наказом командувача Сил територіальної оборони Збройних сил України від шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року номер п'ятсот п'ятдесят три медаллю за вірну службу третього ступеня нагороджується солдат Соловей Олег Олександрович, стрілець-помічник гранатометника військової частини А сімдесят три нуль один, який зник безвісти другого грудня дві тисячі двадцять третього року під час ворожого артилерійського обстрілу в Бахмутському районі Донецької області. За бездоганне виконання військового та службового обов'язку, виявлену при цьому доблесть і честь, указом Президента України від п'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року номер чотириста п'ятдесят п'ять орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно нагороджується старший лейтенант Лестуха Андрій Миколайович, командир другого стрілецького взводу другої стрілецької роти стрілецького батальйону військової частини А сорок сім дванадцять, який загинув тринадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року Під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Роботине Пологівського району Запорізької області. Указом Президента України від двадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року номер шістсот сорок один орденом За мужність третього ступеня посмертно нагороджується солдат Дзюба Вадим Сергійович, сапер інженерно-саперного відділення інженерно-саперного взводу інженерно-саперної роти військової частини А сорок вісім вісімдесят п'ять, який загинув двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року в ході виконання бойового спеціального завдання в районі населеного пункту Новомихайлівка Покровського району Донецької області. Указом Президента України від сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року номер шістсот тридцять чотири орденом За мужність третього ступеня посмертно нагороджується молодший сержант Боровець Володимир Олександрович, гранатометник аеромобільного відділення аеромобільного взводу другої аеромобільної роти аеромобільного батальйону військової частини А двадцять п'ять вісімдесят два, який загинув двадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Вовчанськ Чугуївського району Харківської області. Наказом командувача Сил територіальної оборони Збройних сил України від шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року номер п'ятсот п'ятдесят три медаллю за вірну службу третього ступеня посмертно нагороджується солдат Небрат Денис Володимирович, кулеметник стрілецького відділення військової частини А сімдесят три нуль один, який загинув двадцять другого березня дві тисячі двадцять четвертого року під час ворожого мінометного обстрілу в населеному пункті Кліщіївка Донецької області. Наказом командира військової частини А сімдесят чотирнадцять шістдесят шостої окремої механізованої бригади імені князя Мстислава Хороброго Сухопутних військ Збройних сил України від п'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року номер чотири тисячі вісімсот дев'яносто нагрудним знаком тисяча дев'ятсот п'ятдесят вісім нагороджується посмертно солдат Пастушенко Роман Валерійович, телефоніст, лінійний наглядач взводу зв'язку механізованого батальйону військової частини А сімдесят чотирнадцять, який загинув двадцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок артилерійського обстрілу з боку противника поблизу села Нове Краматорського району Донецької області від смертельних поранень.
Немає тих слів, щоб описати всю вдячність, яку відчувають українці за бездоганну службу та вірність наших захисників, які ціною власного здоров'я та життя захищають нас від ворога. Герої не вмирають. Так ми говоримо про тих, хто віддав своє життя за Україну, за гідне буття українців, за кращу долю своїх дітей та онуків, усіх наступних поколінь.
І, звичайно, вони вічно житимуть у наших серцях, у нашій пам'яті. Зараз я прошу перш за все хвилину мовчання вшанувати пам'ять усіх тих, хто віддав своє життя за свободу і незалежність нашої держави.
Словами важко тут щось сказати, але сьогодні зібралися ми тут, щоб вручити нагороди рідним, близьким, ваших синів, ваших чоловіків. Вони завжди лишаться в наших серцях, ми будемо про них пам'ятати, вони герої. Герої не вмирають. Слава героям, слава Україні!
Десять років іде, вже одинадцятий рік почався. Війна з Росією, яка, не дивлячись на всі ті мирні договори, які вкладалися між нашими державами, порушила кордон, окупувала Крим, а три роки назад тому почалась крупномасштабна, як вони називають, війна проти України. Наш народ, наші молоді люди встали буквально з перших днів. Я пам'ятаю, який тут було, скільки було коло нашого тут військкомату людей, які стали добровольцями і пішли на фронт. Але ж, на жаль, боронячи нашу Україну, боронячи наші рубежі, не всі змогли дожити до цього часу і продовжують воювати в таких важких, тяжелейших умовах на фронтах. На протязі фронту у нас кордон тисяча двісті кілометрів. Такого фронту, я вам скажу, давно не було з часів Великої Вітчизняної війни або Другої світової війни. І тому наше старше покоління, яке пережило ту війну, як ніхто розуміє вас, батьків, рідних, дружин, дітей, внуків, перенести оце те горе, яке випало на нашу долю. І тому від нашого старшого покоління, організації ветеранів, ми приносимо співчуття родинам, сім'ям, батьки, діти, сини, яких не вернулися, на жаль, з війни, Сім'ям тих, яких вернулися вже покалічені, травмовані, психологічно зруйновані. І ми постараємося, люди старшого покоління, люди всі, які тут у нас в тилу знаходяться, допомогти вам, чим можемо, і увічнить пам'ять отих всіх наших бійців, які полягли за державність, за суверенітет, за нас з вами, щоб Україна завжди була вільна. А пам'ять про ваших рідних, близьких збережемо на віки, так як ми зберігаємо пам'ять про тих, які загинули в Другій світовій війні, боронячи Україну. Тому ми бажаємо нашим Збройним силам успішно закінчити воєнні дії, а всім нашим бійцям вернутися живими, здоровими у сім'ї наші. І слава Україні!
На цьому церемонія з вручення державних нагород оголошується закритою. Дякую вам усім.
А знаєте, війна колись закінчиться, і з часом відбудуються міста, але ніколи більше не повернуться всі ті, кого забрали небеса. Їх вже немає, безліч їх загинуло. Але за що, чому така ціна? Вони на небі, мабуть, поруч з ангелами. Там спокійніше їм, бо на землі війна. Це все так боляче, що серце розривається. Де правда і в чиїх руках життя? Чому війна лише простих людей торкається, а для когось, здається, просто гра? До неба я з молитвою звертаюся, благаю, Боже, спокою пішли, щоб моя рідна серцю Україна не знала більше пострілів війни.
А знаєте, війна колись закінчиться, і тільки спогади залишаться в серцях. Благаю, Боже, збережи мою країну. Молюсь до тебе, збережи усім життя.